Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас четвер. Я приїхала на показ однокімнатної квартири. Я вам про неї розповідала три дня тому. Сьогодні це у мене новинка. Сьогодні у мене зараз перший показ. Чекаю покупця, вам потім все розповім. Ну і, звісно, зараз покажу все першим. Не перемикайтеся. Ну, оце наш будинок. І хочу показати вам двір. Ось такий затишний. Так, це у нас вхідні двері. Одразу кімната, кухня, санвузол і ось тут така комора. Простора. Так. Ну, давайте почнемо з кімнати. Кімната за документами сімнадцять метрів. Квартира розташована на третьому поверсі. Вона з балконом. Ну, балкон, звісно, без ремонту, але, але можна зробити. Так. Площа квартири тридцять один метр. Це у нас санвузол. Бачите, який хлопчик, дівчинка. Так, от такий у нас санвузол. Кухня шість метрів. У квартирі у нас є газ, зверніть увагу, є лічильник на газ, є лічильники на воду. Квартира на третьому поверсі, ціна її чотирнадцять тисяч доларів. Ну, на мій погляд, це дуже гарна ціна для однокімнатної квартири, навіть даже якщо вона без ремонту. Так, чекаю покупця, не перемикайтеся, розповім, що казали. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Поки я п'ю каву, розповідаю. А, приходила жіночка, шукає квартиру для себе, вона з області. А, квартира їй сподобалася, вона казала, подумає. А, відправила відео своїй сестрі, а, з нею теж треба побалакати. От, тому, поки жіночка думає, я їду далі. У мене зараз показ, оренди, трикімнатна квартира біля метро Левада. Не перемикайтеся, вам покажу першим, як завжди.